Вітання всім учасникам порталу OpenGamer. Сьомий випуск OpenBrief розкаже про найсвіжіші новини та чутки. Коротко, актуально та конкретно. Отже, погнали! Telltale Games планує продовжити історію героїв The Walking Dead, доля яких досі не визначилась. Першим персонажем, який повернеться на дисплеї геймерів, стане всіма улюблена Клементина. Розробники поки що мовчать, яку саме роль виконуватиме Клен у другому сезоні «Ходячих пацанів». Залишається лише запастися терпінням і чекати виходу другого сезону вже цієї осені. Цікаво, що сейви з першого сезону та доповнення чотириста днів можна буде імпортувати до другого. Усі скоєні вами вчинки впливатимуть на хід подій продовження. Нещодавно на нашому сайті ми розповідали про список топ двадцять п'ять найкращих шутерів за версією пі сі Gamer. Цього разу редакція журналу пішла ще далі і оприлюднила список найкращих пе ка ігор за всю історію. Перше місце рейтингу посіла ер пе ге The Elder Scrolls п'ять Skyrim. Про це Bethesda похвалилася у своєму твіттері. Інші ігри серії древніх сувоїв Oblivion та Morrowind зайняли сімдесят третє та дев'яносто третє місце відповідно. Fallout три посів шістдесят третю позицію, а Dishonored розмістився на сороковому місці. Повна сотня кращих ігор усіх часів з'явиться разом з випуском останнього номера пі сі Gamer. Студія-розробник комп'ютерних ігор Red Barrels повідомила дату релізу свого нового творіння Outlast. Хорор має з'явитися на полицях магазинів четвертого вересня з цінником двадцять вічнозелених. Власники пі ес чотири зможуть запустити власний цегляний завод лише наступного року. Фінська студія DICE, розробник якогось там маловідомого шутеру Battlefield, продемонструвала публіці оновлений Battlelog, який з'явиться у четвертій частині батли. Сервіс дозволить гравцям використовувати свої планшети для відображення динамічної міні-карти, відслідковувати статистику під час матчів або дізнаватися, у що грають друзі прямо з мобільного пристрою. Також на ходу можна змінювати спорядження свого бійця, шукати сервер для гри, ну і, звичайно, буде доступний режим командора. Стало відомо, що Battlefield чотири отримав підтримку технології DirectX одинадцять і один, яка є ексклюзивною для Windows вісім. Отже, побоювання невеликого відсотка геймерів через те, що альфа-версія не підтримує нові вікна, були марними.
Видавництво Aeria Games анонсувало нову частину культової серії Fear. Цього разу гру осквернили гірше нікуди, перетворивши її на мультиплеєрний free-to-play шутер. Fear Online має у своєму розпорядженні більше десяти карт і кілька командних режимів, серед яких опинився і Soul Kings Fear три, а також кооперативний режим на чотирьох гравців, події якого розгорнуться під час подій Fear два Project Origin. Про дівчинку з колодязя можна забути. Гра розробляється виключно для персональних комп'ютерів, а дата виходу поки невідома. Натомість радує Creative Assembly зі своїм Римом. Одразу після анонсу нової сирійської фракції держави Селевкідів британці опублікували новий gameplay стратегічної мапи стратегії, деталізація та масштаб якої просто заворожують. Але й це ще не все. Колекцію фракцій поповнила конфедерація етрусків. Поки що розробники не повідомляють, чи стануть ці фракції ігровими з виходом D L C. Але, знаючи любов Сеги до подібних штук, можна з впевненістю дев'яносто дев'ять відсотків відкладати гроші. Доповнення, яке включає три грецькі держави – Спарту, Афіни та Епір, коштуватиме вісім баксів, а для тих, хто зробить передзамовлення гри в Steam, D L C буде безкоштовним. Компанія Sony офіційно підтвердила дату і час проведення своєї прес-конференції на ігровій виставці Gamescom дві тисячі тринадцять. Японська компанія виступить перед публікою двадцятого серпня о двадцять другій нуль нуль за київським часом. Пряму трансляцію прес-конференції дивіться на нашому порталі. Окрім Sony, на виставці будуть Microsoft, Electronic Arts, Blizzard, Ubisoft та інші. Gamescom дві тисячі тринадцять пройде у німецькому місті Кельн з двадцятого по двадцять п'яте серпня. Через кілька тижнів після анонсу еф один дві тисячі тринадцять Codemasters нарешті оголосили дату релізу свого нового гоночного проекту. Гра надійде в продаж четвертого жовтня цього року на пі ес три, Xbox триста шістдесят та пе ка. Головним нововведенням гри став класичний режим. Пілоти класичних болідів вісімдесятих змагатимуться з нинішніми зірками еф один. В гру повернеться режим Гран-прі і з'явиться розширений Young Drivers Test Mode. еф один дві тисячі тринадцять буде повністю інтегрований з сервісом RaceNet. Платформер Rayman Legends, який спочатку планувався для Wii U, Xbox триста шістдесят, PlayStation Vita і пі ес три, тепер завітає і на П К. Вихід Rayman Legends відбудеться тридцятого серпня в Європі і третього вересня в США. Гра вийде на всіх платформах одночасно. Компанія Activision Blizzard оголосила про те, що відділяється від французької материнської компанії Vivendi Universal, викуповуючи у неї шістдесят один відсоток своїх акцій за вісім кома сімнадцять мільярдів баксів. А щоб не забивати вам голову різною юридичною фігнею, скажемо, що відтепер Бобі Котік тримає у своїх пазурах ще більше влади, а новий код коштуватиме ще більше грошей. Привиди стануть першою грою серії, яка вийде на консолі Wii U.
Activision коротенько розповіла про особливості Wii U версії, зазначивши, що гра буде підтримувати Wii U Remote, другий екран і багато іншого. Футбольний симулятор Pro Evolution Soccer дві тисячі чотирнадцять отримав дату виходу. Виграти Лігу чемпіонів чи продати Ліонела Мессі до маріупольського Іллічівця можна буде з двадцять четвертого вересня. P S дві тисячі чотирнадцять буде першою грою, що вийшла на новому рушію Fox Engine, розробленого компанією Kojima Productions, який буде використовуватись і в грі Metal Gear Solid п'ять The Phantom Pain. Цікаво, що дата північноамериканського релізу гри FIFA чотирнадцять також запланована на двадцять четверте вересня. Сьомий випуск OpenBrief непомітно підбіг до завершення. Більше новин шукайте на нашому сайті, ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал та робіть репости на нашому В К пабліку. Текст писав Dezmond, начитував HubaBuba. Почуємось, друзі!
Get your A R online.